Прекрасні гібридні автомобілі, які можуть вам приїхати. Ти на цих машинах будеш їздити. Ти бачив, який, блядь, чистенький салон, да? Я думав, що набагато хуже. Я на аукціоні її виграв за 1800. Ну що, опять хлама понавозив. Готові побачить прекрасні гібридні автомобілі? В цей раз ми знову привезли три тачки со Штатів. Це Toyota Camry, Toyota Prius. Знаєте, який третій автомобіль? Toyota Prius. Ну, от такі автомобілі ми сьогодні будемо розгружати з нашого евакуатора, і ви це все побачите. Побачите, які вони приїхали, які можуть вам приїхати. Цікаво. Ну давай, на паузу став. Срач в коментарях напиши, підпишись на канал, на всі соцмережі, подивись, може, щось корисне для себе знайдеш, бо там є малярка, є рихтовка, є СТО, ще на монтаж, в тебе до сих пор літня резина стоїть. Що, нема машини? Поможем. Возьмеш в оренду з правом викупу в нашій компанії, або в оренду, або приходь, якщо в тебе є вільна годинка, підробити в екіпажі на відсотки. Коротше, абсолютно любі условия і тільки для тебе. Чіпси в тебе на кухні, вали за чіпсами, за чаєм, сідай і побачимо, що ми привезли. Ти на цих машинах будеш скоро їздити, а я для тебе їх зроблю в ідеальний стан. Погнали! Ну що, друзі, це у нас нова чорна, чорна як надо Toyota Camry 2015 року. І, звісно, це що? 2,5 гібрид. Це биток, прикольний удар. Я думав, що набагато хуже. Зараз ви це все побачите. Тому що лонжерони на місці, усилитель на місці, якийсь корявий удар, і машина просто бампер, фара і капот. Все, ми її накидуємо, вона поїхала. Ви навіть не представляєте, це перший автомобіль, який я брав, ну, в принципі, думаю, Camry беру, да думаю, ціна хороша. Я не пам'ятаю, я на аукціоні її виграв чи за 2000, чи за 1800, чи за 2200, ну щось таке. Я скажу, що, блін, ну, реально, цей автомобіль, блін, мені, мабуть, стане нормально. Ну, треба ж його ще завести, да? Ну, типу, ми ще ж не заводили чи нічого, це ви все побачите. Коротше, тут 230 миль пробігу, тобто це Camry чорна, 15 рік, залишиться в неї там все зробити і все. І машина пушка ракета. Ну, так, погнали далі. Що там таке?
Там такое чувство, что выхлоп пойдет.
Опять ти поламав машину, Вітя? Ти коли. А як глушитель спав? Далі у нас Prius, 17 рік, от в такому кольорі. До речі, напишіть в коментарях. Раніше як кольор цей писали в техпаспорті, да? Це типа бутилочний, пам'ятаєш? А, ти не пам'ятаєш, ти ще не родився, коли там писали. Коротше, бутилочний колір. Машина 17 року, 51 батарея. Вона, ну, якщо говорить акуратно, вйобана в морду, то есть, в принципі, тут нема мінус бампер, мінус капот, мінус фара. І я знову дивлюсь, що тут просто цілий усилитель. Тобто, в мене не буде у рихтовщика два лонжерони, два лонжерони, два лонжерони. У мене лонжерони поки я економлю на лонжеронах. Тобто, в принципі, тут в мене раз, два і погнали. Питання навіть більше не як по лонжеронах, як подушка пасажира стрельнула, а це, блін, треба робити щось з торпедою. Ну, це боль, печаль, да? Ну, то не проблема, да? Тобто, у мене оператор говорить: "Та херня, у мене жінка заш'є". <coughs> Коротше, в нього жінки нема просто. <laughs> То він так і каже. Далі цілий Prius. Думав, 14 год, по шильдику, сука, 13-й. Коротше, не повезло. Цілий Prius, абсолютно дверку ми міняємо швиденько. І машина, чорний кожаний салон, електропривод, камера заднього виду, круїз-контроль. Ну, блін, машина реально в класному стані була, коли мені її продавали. Зараз вона якась грязна і некрасива, і не блищить. Бо тоді вона блистіла. Блін, не можу понять, ну, неужели жалко там в Америці поставити мені нормальну нову брідстоунську резину якусь зимню? Ні, вони мені віддають ото лисаки, і що мені робити? Надо купляти колеса. Що мені так не везе? Це, мабуть, із-за того, що я по $200 машини в Штатах беру. А хочеш за $200 машину в Штатах? Звертайся, ми тобі купимо за $200 машину в Штатах. Вчора, до речі, торгували за $175, виграли Альмера 99-го року. Так що, якщо тобі треба, за $125 ми тобі можемо пригнати. А це все шуточки, прибауточки. Вообще, якщо вам потрібен автомобіль зі Штатів, наша команда тобі привезе автомобіль в найшвидші сроки, це перше, по класній ціні. І у нас повний комплекс. Ми тобі привеземо, розмитнемо, до цього підберемо, після цього відремонтуємо, зробимо сертифікацію, поставимо на облік. Це все є в нашій компанії. Так що, якщо тобі цікаво автомобілі зі Штатів, будь ласка. Хочеш автомобіль зі Штатів, не вистачає грошей, звертайся, можемо допомогти.
прокредитувати такий варіант, але в напрямку гібридних автомобілів. Тобто, якщо хочеш машину вже, яка тут в оренду або в оренду з правом викупу, або хочеш поробити на відсотки, також звертайся, в описі є всі корисні силочки. А ми далі починаємо розгружати. А вам всім гарного дня, вечора або ночі. Тому що, в принципі, ми та розгрузимо їх і їх потрібно ремонтувати. Цигель-цигель, як кажуть. Так що, друзі, пока.